Вітаю! Інжир в моєму саду. Ось це інжирне дерево я посадила в січні, купила у літровому горщику. І ось до травня тримала в горщику, і в травні ми висадили. І ось таке величезне дерево в мене вже є. Дуже ж велика швидкість наростання. У нас було перших шість плодів, п'ять, перший з'їли слимаки, чотири з'їли ми. І ось це останній у нас дозріває. Будемо дивитися, що далі, поки ми задоволені. А це другий кущ, який я посадила також разом в січні, але вже куплений був у трьохлітровому контейнері. Він в горщику сидів, туго думав, нічого. Висадили також в травні. Сидів довго, думав, а як потім пустився, сформував шість стебел. Ось, дивіться, які мі... одне, друге, третє. Отак, шість стебел. Ну, сподіваюся, наступного року вже буду мати врожаї на кожному стеблі. Рекомендую всім.